Часточка мощей святого Миколая у Дніпропетровську. вихідними їх урочисто зустрічали у храмі Покрови Пресвятої Святої Богородиці Греко-католицької церкви. Святий Миколай має славу великого угодника та чудотворця. Тож церковнослужителі наголошують, це гарна нагода звернутися до святого по допомогу. Мощі пробудуть у храмі ще два тижні. Подробиці далі в сюжеті. Одинадцятого століття мощі святого Миколая знаходяться в італійському місті Барі, а їхня часточка зберігається у кафедральному соборі Донецька. Саме вона перебуває нині у храмі Покрова Пресвятої Богородиці, що в Дніпропетровську. парафіяна церкви з ручистостями зустріли мощі святого Миколая і запросили зробити це усіх бажаючих. Цілитель і чудотворець Миколай прийме будь-кого із бідами та болями, каже настоятель храму отець Василь у Дніпропетровську. Часточка мущей вперше, а от у сусідньому Запоріжжі вона була не раз. Тож парафіяни наголошують, віра у зцілення приносить плоди. Тим, які дуже потребують, прагнуть, хочуть мати потомства, але до цього часу Господь Бог їх не поблагословив. І придіть до святого Миколая, поклоніться цим святим мощам. І нехай Господь Бог зробить те чудо для кожного з вас. Нехай народиться нове життя. Мощі у храмі пробудуть до 26 серпня. Ім'я Отця і Сина, і Святого, Духа. Амінь. Софія Богуцька, Олександр Пронський, новина одинадцятого каналу.